Усім привіт! Мене звати Олена. І от нарешті я довишивала вишиванку "Байрактар" від Лелітка для свого сина. Вона вже повністю вишита, і тепер залишилось її тільки шити. Шити я буду в ательє. Але все ж таки тут є дуже багато нюансів, про які я хотіла розповісти. Про розміщення деталей на канві, про пазушний шов. Тому давайте починати. Перш за все почнемо з центральної частини. Як я її вишивала? Справа в тому, що в наборі йде великий кусок тканини і все. І для того, щоб почати її вишивати, треба зрозуміти, де почати її вишивати. З цією вишиванкою все було значно легше, тому що з нею я не розміщала деталі на канві, я не відрізала окремо рукав і все інше, всі інші деталі. Якщо взяти прошлу вишиванку, там вишивався рукав. І там я окремо відрізала рукава. І я розміщувала кожну деталь на канві. Я знала, де воно буде. Ось я вставлю фото, тому що, можливо, воно багатьох цікавить. Можливо, трошки не по темі, але одразу зверніть увагу на рукав. При вишивці рукава треба обов'язково, обов'язково відступити зверху. Інакше вишивка буде занадто високо, ну і це вже буде негарно. Тому що зверху над вишивкою повинно бути місце для пришивання рукава. 15-20 см треба відступити від верха і потім вже вишивати рукав. Але в цій вишиванці рукав не вишивається. Вишивається тільки перед полочка. І я зробила тут значно легше все. Я взяла ось цей весь великий шмат тканини, величезний. Я окремо докупила ще 30 см. Докупила його окремо на манжети, ось вони, і на комір. Зробила я це тому, що я не люблю нічого відрізати сама. Боюсь щось не те відрізати. Але якщо у вас цільний кусок тканини, вам треба від низу його відрізати 20-30 см на комір і на манжети. Ну, порахуйте манжети плюс друга сторона манжети, плюс припуски. Ось що я маю на увазі. Манжета – це сама манжета, її зворотня сторона, там 6,6 см, і плюс припуски. Тобто 6 плюс 6, там плюс 2. Ну, краще 4. Ось це манжета. Вона не 6 см, вона 6 плюс 6 плюс припуски. Ось про це не забудьте.
Тобто треба окремо відрізати тканину на манжети і на комір, і у вас залишиться дуже такий великий кусок тканини на все інше, на полочку, на спинку, на рукава. Ну так от, цього разу я нічого не відрізала, не відрізала рукава, я просто на цьому куску тканини вишила перед. І все. Ось спеціально зробила фото. Тканина трошки зім'ялася, але це не страшно. Я навіть не буду її прасувати. Чому? Тому що в ательє там все дуже гарно відпрасують, коли будуть шити. Я вже шила, я точно знаю. Ну так от, що в мене вийшло. Ось це ось я вишила. Зробила ось такі ось зав'язочки, кисточки. Вийшли дуже такі гарні. Витратила 2 цілих мотка і ще трошки. Ну, виходить десь 2,5. Робиться дуже легко. Хотіла купити, але таких гарних не знайшла. І, до речі, ще хотіла показати, ось цю вишиванку ми купували. Гарна, але подивіться на ось це. Тоненькі. Ну, не знаю. Мені мої набагато більше подобаються. Ось вони. Ось мотузочка потовща така, хоч можна зав'язати. Ось манжети. Я вже їх показувала. Там теж було два варіанти, більш широкі, більш вузькі. Мені подобались інші, більш широкі, але вони були занадто широкі. Ось ті ось більш вузькі. І вони теж не маленькі. Як для дитини, ну, більше точно не потрібні. Ну, от якось так буде. Там будуть ще гудзики. Я купила все для них, але теж хочу, щоб їх зробили в ательє. Подивлюся, як вони зроблять петельки, не сподобається, перероблю. Вони будуть навесні, нічого складного, якщо не сподобається, сама перероблю. Ну і комірець. Тут теж такий шов з краю, як подовження візерунку. Теж там було два варіанти, але інший був ну, дуже-дуже широкий, хоч мені найбільше подобається. А в мене тут буде воротник стійка, тому ну, тільки такий варіант більш ніяк не підходив. Все ж таки дитина більше не потрібний. Ну і в принципі на цьому все. Поки що. Все це я віднесу в ательє і потім покажу, що мені з цього зіш'ють. Це буде ось така вишиванка і пазушний шов такий самий, от як на фото. От комірець і шов. І, до речі, до неї ще є пара. Вишиванка "Байрактар". І ось бачите, який манжет.
Ну і давайте найголовніше і найцікавіше. Це перед. Ось цей. І ось нарешті вишиванка повністю готова. Забрала її з ательє. І зараз я вам її покажу. Я задоволена. Ось тільки подивіться, ось, як гарно пошитий рукав. Ну і сам рукав. Все дуже гарно, дуже охайно, мені подобається. Ось особливо ось ця штучка. Щоб було краще видно. Ось бачите, як гарно? Далі спинка на кокетці. Ось вона відрізна. Виточки їх вивели в рукав, їх нема тут. Все пошито дуже-дуже охайно, дуже гарно відстрочено. Бачите? Ось, дуже гарно, охайно все. Так само на рукаві, з такою відстрочкою. Комірець теж дуже охайно пошитий. Ось. Стійка. Довжина його 40 см. З усім ось краєм виходить десь 41. Довжину я вгадала. І маленька порада. Якщо ви не знаєте, яку робити довжину комірця, зробіть його трошки довшим. А потім, коли будете шити вишиванку, його можна зменшити. Ось тут, ось позаду. Ось так от. Буде шов, але його буде майже непомітно, тому що він позаду. Ось такі зав'язочки зробила сама. Чесно, хотіла купити, але гарних не було. Не було чорних і не було гарних. Робляться дуже-дуже легко. І найголовніше, що я хотіла показати. А, ні, спочатку ще щось покажу. Низ. Бачите? Це запас. Ми вишиванку носимо декілька разів на рік. Якщо буде короткувата, це все можна відпустити. А тепер давайте ще раз поговоримо про цей ось пазушний шов. Тому що я дуже-дуже довго думала, як його робити. І тут є дуже багато нюансів. Коли я принесла ось цю вишиванку до майстрині в ательє, я її просила, щоб ось тут от не було ніяких строчок машинних. Ну, я просила її зробити його якось там вручну, щоб було все дуже охайно, дуже гарно. І ось подивіться, що вона мені зробила. Я думала, що вона ось ці ось края ось тут буде підвертати, там якось вручну пришивати. Вона зробила краще. Вона мені запропонувала ось цю блискавку. Ну а взимку ось ця блискавка – це просто знахідка. Ну, уявіть собі, Взимку ось таке ось голе горло. Або восени, коли холодно, вони ще й на вулицю виходять в вишиванках. Ну так от, подивіться, по-перше, блискавка. По-друге, вона ось тут пришила ще кусочок тканини. Ось. І вийшло все дуже охайно. Ось тут нема ніяких машинних строчок, ніяких. Все дуже-дуже охайно, мені подобається. Ну так от, як ось це ось робити? По-перше, вишиваєте за схемою ось дві ось ці частини. Між ними треба залишити відстань. Яка це відстань? Я дуже довго думала, дуже хвилювалась, яку залишити. Боялась залишити там на нитку більше або менше, на міліметр там. Насправді, це все не дуже важливо. Що треба врахувати? Приблизно десь тут залишається сантиметр 2. А точніше, треба залишити відстань між двома деталями, яка дорівнює, по-перше, ось цей шов вишивається через 3 нитки, я його вишивала, тобто 3 і 3. Тобто 3 нитки, плюс 3 нитки, плюс зворотня сторона по 3 нитки, ну і ще там десь по 2 в запас. Тобто 3 плюс 3 плюс 2, ось це ось одна сторона, так, щоб можна було завернути і зробити подвійним швом. І так само інша. 3 нитки з однієї сторони, 3 з іншої, ну і ще там десь 2 запас. Виходить десь 16 ниток. Якщо шити з такою тканиною, можна трохи менше. Але все це не дуже важливо, залишайте десь 16, не менше. Тому що знизу все одно йде ось така складка. Всі зайві нитки підуть під складку. Тобто ви розраховуєте ось цей ось петельний шов плюс припуски на підворот. Все. Це приблизно 2 см, приблизно 16 ниточок. Тобто раз, два, три, раз, два, три і все інше на підворот. Якщо тканина пришивається, то все взагалі легше виходить. Ось це ось маю на увазі. Тобто нічого складного. Ось тут потім стягується, зшивається, і тут складочка. Тут або блискавка, або просто зав'язки, але я рекомендую блискавку. А як я ось це ось вишивала? Зараз поставлю коротеньке відео, там все дуже просто, петельний шов. Його всі знають, тут взагалі нічого нема складного. Вишивала я його через 3 ниточки, роблячи петельку. Вишивала його в 2 нитки. Чому в 2? Тому що я пробувала, в 3 було дуже товсто, негарно. Вишивала я ось так от вздовж через 3 нитки довжину, я вже казала, а от в ширину я вишивала через 2. В інструкції пропонувалось через 3, але ось тут ось були дірочки, ну, занадто великі, мені не подобалось. Тобто найкраще вишивати мені здалося через 2.
Так я вишивала. Тобто виходить в ширину через 3, захоплюючи 3 нитки, а вздовж ось так ось через 2. Мені здається, вийшло непогано. Ну і зараз поставлю відео ще раз, як його вишивати. Повторюсь, його усі знають, вишивається ну дуже легко. Це саме звичайний обмоточно-петельний шов. Протягнули голку, перекинули нитку через голочку і витягнули. З'являється ось така ось петелька, все дуже легко, нічого складного, взагалі нічого. Вишивається ось так ось перед і комірець. Рукава я так не вишивала. Ось. І комірець. Ну і загалом я дуже-дуже задоволена вишиванкою. Тепер вже є що вдягати на свято наступну школу. Чоловіча вишиванка вишивається набагато-набагато легше, ніж жіноча, бо тут мало треба вишивати, не треба вишивати рукава, да й перед легко вишивався, ну і швидко, не те, що жіноча. І я залишилась дуже задоволена, але для себе зробила один висновок. Якщо я буду вишивати ще одну вишиванку дитині, вона вже буде не білою. Це буде якийсь там більш темніший льон, ну, щоб не була такою маркою і було довше.